Вітаю вас, дорогі друзі! Ви дивитесь історичну передачу «Дорогами християнства», у студії ведучий Віталій Кривой. Кожна наша зустріч дарує мені в серці радість та відроджує надію. Жодна ніч не буває настільки темною, щоб неможливо було знайти хоч одну зірку. І немає такої безнадійної пустелі, в якій неможливо знайти оазис. Живи сьогодні, усміхайся сьогодні, будь щасливим сьогодні, закликав свою паству бельгійський священник Філ Босманс. На вас очікує нова захоплююча мандрівка сторінками минулого. Приєднуйтесь до нас. Коли я чую слово «монастир», в моїй уяві постає релігійний заклад закритого типу, в якому люди, відгородившись від навколишнього світу, займаються духовним самовдосконаленням. Священна територія і грішний світ є чітко розділеними. Чи були монастирі на Русі подібними островами тиші та мовчання серед соціальних бурь і потрясінь? Як розуміли своє християнське покликання ченці? Як ізоляцію чи як служіння суспільству? Про це сьогодні нам будуть розповідати наші постійні експерти Віталій Нероба та Богдан Коваль, які є сьогодні разом зі мною в нашій студії. Вітаю вас, шановні експерти.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отже, тема нашого дослідження сьогодні буде устрій, роль та функціонування монастирів на Русі. Ми будемо говорити з вами після того, як разом з глядачами переглянемо матеріал історичної довідки.
Монастирі з'являються в християнському світі з четвертого століття. Традиційно подібні заклади вважалися місцем усамітнення, куди людина йшла, щоб присвятити своє життя служінню Богові. Саме слово «монастир» у перекладі з грецької означало «усамітнене місце». Монастир населяла громада ченців, що жила у відповідності до статуту, особливого зводу правил монастирського життя. Натхненні християнським ідеалом, ці люди обирали для себе буття без граду, без дому, без багатства, без користі, без речей для життя потрібних, за словами Василя Великого. Але разом із тим ці обмеження були необхідні не тільки для духовного зростання, а й для ефективного служіння суспільству. Митрополит Іларіон у слові про закон і благодать повідомляв, що монастирі на Русі утворилися ще при Володимирі. Повість минулих літ датують появу і поширення монастирів в часи Ярослава Мудрого. При ньому, засвідчує літопис, за тисяча тридцять сьомий рік чорноризці почали множитися і монастирі почали бути. Деякі історики, посилаючись на стародавні перекази, датують виникнення монастирів на Русі ще дев'ятим століттям. Що стосується їх кількості, то відомий церковний історик Євген Голубинський нарахував у княжу добу шістдесят вісім монастирів, про які збереглися хоч якісь письмові згадки, в тому числі в Києві – сімнадцять, в Галичі – п'ять, у Чернігові – чотири. Особливістю вітчизняних монастирів стало будівництво їх у містах, селах чи поблизу них. Практика християнського Сходу засновувати монастирі в віддалених від цивілізації місцях, а саме пустелях, глухих лісах, пущах, поширення за незначним винятком не набула. Отже, обителі були активно включені у суспільне життя. У них вбачали інститут необхідний, корисний не лише в поширенні віри, а й у зміцненні держави, суспільства, сім'ї, моралі, піднесенні освіти, науки, культури та письменництва.
Отже, почнемо нашу розмову з того, що ви ще раз прокоментували або нагадали, хто ж такі ченці або монахи?
Е, мабуть, слід почати із слова «монах», воно походить від грецького «монос» – один, тобто мається на увазі, що людина сама звершує певний духовний подвиг.
Угу.
Е, коли воно береться, говорять, що практика ось цього монашества, в українській мові чомусь використовується слово чернецтво, мабуть, від того, що люди ці одягали чорний одяг.
Угу. Угу.
Якщо говорити, власне, за християнське чернецтво, то воно бере свій початок із третього століття, пов'язане з ім'ям Антонія, який перший віддалився в пустелю, як то говориться, від цього грішного світу і став там займатися саме духовним самовдосконаленням.
Угу.
То тоді і малося на увазі, що практика, коли людина сама звершує духовний подвиг.
Одна. Угу.
Вже через століття з'являється Пахомій Великий, який запроваджує так званий кіновійний устав, коли ченців стає декілька, коли вони переростають в громаду і разом живуть, і разом займаються богоугодними справами.
Угу. Ну, а взагалі, які є різновиди чернецтва? Чи це воно якраз і є? От ви сказали, один, багато їх є.
Якщо брати класичний поділ, то чернецтво ділиться ось саме на відлюдництво і кіновідство.
Угу. Угу.
Відлюдництво – це коли людина сама уходить в пустелю і там е, звершує те, що вона вважає потрібним звершити для свого духовного самовдосконалення.
Угу.
А кіновідство – це коли е, ченці живуть громадою, і тоді влаштовується монастир. Монастир – це як таке окреме місце, як така будівля, де вони разом живуть, разом вивчають Біблію, разом збираються на богослужіння.
Угу.
І в ідеалі мало би бути, що разом здійснюють певну соціальну роботу для світу.
Ну, а на Русі, який був чернечий ідеал тут?
Якщо що стосується етимології, Богдан говорив за монаха і за чернецтво, але є ще два інші слова, які я не бачу в них, щоб там був корінь монос.
Угу.
В слов'янських джерелах монах звучить як мніх.
Угу.
Ну, я не знаю, чи є тут монос в слові мніх. <laughs> Що воно, що це слово так, мніх, мніхи?
В літописах, да, така назва? Угу.
Що воно означає, наразі ще, ще не дослідив, але є ще одне слово, яке звучить як чинець.
Угу.
Не чернець від слова чорний одяг, а чинець від слова чинити.
Чорний.
Той, хто діє.
Угу.
Не сидить замкнутий за стінами монастиря.
В цьому унікальність чимось монашества на Русі?
І е, є інший ідеал чернецтва. Є оцей єгипетський, ну ці два, які говорив Богдан, а ще є, скажімо, інша модель чернецтва, так зване кельтське е, чернецтво, про яке ми говорили.
Угу.
Це, як правило, були ці ченці, вони саме ченцями їх можна назвати, ті, хто чинили, ті, хто діяли, які <clears throat> могли бути одруженими.
Угу. Угу.
І для тимчасового, скажімо, служіння Богові, якогось посвячення свого, вони могли об'єднуватись в громади для служіння Богові, чи чинити це поодинці, чи по двох, як правило.
Угу. Угу.
І в цьому є біблійний ідеал. В Старому Заповіті описані так звані школи пророків, коли люди об'єднувалися разом для того, щоб переписувати книги Святого Письма, щоб <clears throat> якась ціль служіння Богові і служіння людям.
Угу. Їх об'єднувала якась ціль, да?
Також ми бачимо, наприклад, Івана Хрестителя, який живе в пустелі, але він не просто відлюдник, щоб себе спасти.
Угу.
Навпаки, він усамітнюється в пустелі для спілкування з Богом і потім виходить і служить людям.
Серед людей. Угу. Добре.
І саме цей зразок чернецтва, так зване кельтське християнство, був панівний на землях Північної та Східної Європи.
Ну, а наскільки впевнено ми можемо говорити про вплив е, Великоморавський на території Русі, великоморавського чернецтва? Колись ми говорили про вплив е, саме цієї традиції на теренах Київської Русі.
У Великій Моравії було дуже багато ченців саме кельтського сповідання, те, про яке говорив Віталій.
Угу.
Ми знаємо, що для Західної церкви, ось для католицизму саме характерна ось ця аскеза, тобто схильність віддалятися від світу.
Угу.
Тоді ченці якось з ходом часу по-іншому зрозуміли своє покликання і з'явилися так звані жебруючі ченці, які вже жили, ордени, які вже жили за рахунок того, що з людей мали певний зиск, з людей мали певні пожертвування.
Угу. Орден. Угу. Угу.
Але ось велика, для Великої Моравії був характерний саме кельтський тип чернецтва, чернецтва за покликанням. Людина залишає земні справи для того, щоб служити.
А потім вона може повернутися?
І може повернутися це щось на зразок біблійного назорейства, коли на
Назарейство.
Угу.
певний час людина посвячує себе Господові.
Себе.
Це не означає, що постригли у монастир і то значить назавжди.
Угу.
Але окрім моравського впливу, я ще хотів би відмітити болгарський вплив, бо болгарське чернецтво воно також відрізнялося любов'ю до освіти, любов'ю до книжництва.
Угу.
Це та кирило-мефодіївська традиція, про яку ми говорили вже знову ж таки в попередніх передачах.
Угу. Угу.
І на Русь, сам, на Русі саме стає популярним ось Цей кельтсько-болгарський вплив, тобто нахил до соціального служіння, і монастирі діють як центри освіти, як центри, з яких розповсюджується світло
Навчальні. Ага. Ну, ви...
А не як же, не як жебраки, а аскети.
Євангелія.
Ага. Ну, ви знаєте, але багато сьогоднішніх праць, якщо подивитися історичних, вони говорять про те, що саме візантійський устрій чернецтва, він був і тут саме таким. Взагалі, якому статуту або устрою підпорядковувалось візантійське чернецтво?
В візантійському чернец, в візантійському чернецтві був дуже суворий устрій, дуже суворий статут. І з'являється він приблизно десь у восьмому столітті, коли вже в самому візантійському суспільстві побачили потребу реформувати цей рух, тому що він порою набирав дуже таких серйозних, радикальних обертів, коли люди е, займалися аскезою надміру, коли були столпники, були ті, які не милися, були ті, які, е, ну, тобто різні, різні такі крайні форми умертвлення плоті, посвячення, і вони вважали, що через це можуть бути корисні Богу.
Угу. В чому? В цьому посвячення їхнім було? Угу.
І тому десь приблизно у восьмому столітті з'являється такий Феодор Студит, який реформує монастирський, мона, монастирський устав.
Угу.
І цей устав був досить такий суворий, досить жорсткий. Повинно, ченці повинні були жити обов'язково братією, обов'язково у одній келії, разом їсти, разом спати, разом перебувати, разом читати Святе Письмо.
Угу. Угу.
Але, звичайно, про те, щоб служити суспільству, у візантійському суспільстві такого не було.
Угу. А в чому схожість і відмінність от візантійського і е, давньоруського чернецтва? Між ними яка схожість і в чому відмінність?
Тому що в нас наші мніхи або наші ченці, вони, знову повторюю, вони служать людям.
Угу. Угу.
Так, вони можуть жити в братії, нам так завжди показують, що то там в печерах вони усамітнювалися, але ми читаємо, що при монастирях є лікарні, що ці монахи, звершуючи паломництво десь, приносять з собою книги, займаються переписуванням книг, при монастирях засновуються школи.
Цим схожі вони. Так. Угу. Угу.
Тобто це те, що в Візантії зовсім не характерно, а характерно саме болгарському цьому християнству, цьому слов'янському християнству, яке виконувало доручення Ісуса Христа проповідувати Євангеліє, любити Бога, любити ближнього, а не просто займатися жебратством чи аскетизмом.
Угу. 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 Ми маємо продовження нашої бесіди, але після невеличкої паузи, будь ласка, залишайтеся з нами. Через декілька хвилин ми повернемось знову до студії.
Ми знову повертаємось до нашої студії, щоб сьогодні говорити про монастирське життя на Русі. З нами у студії Віталій Нероба та Богдан Коваль. Якщо у вас, дорогі глядачі, є запитання до наших експертів або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу цієї теми, напишіть, будь ласка, нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані. Також запрошую вас ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газети «Акцент» та в інтернет-газеті «Путь». Роздумуючи далі про монастирське життя на Русі, я хотів би запитати, де все ж таки місце розташування монастирів було?
Місце розташування виходить із того, як ці ченці, ці люди, які збираються служити Богові, розуміють своє покликання.
Угу.
Біля витоків монастирського життя на Русі стоять такі видатні особи, як Іларіон, який пізніше став митрополитом і який пізніше напише слово о законі і благодаті.
Угу.
Такі, така особа, як Антоній із Чернігова, і така особа, як Феодосій Печерський.
Угу.
Але Феодосій Печерський вже живе, не, це не сучасник Ярослава Мудрого, а він вже живе за часів його, його синів, його наступників.
Угу.
І ось цікаво про Антонія, що Антоній, згідно з Києво-Печерським патериком, є засновником Києво-Печерського монастиря.
Угу.
Він віддаляється від Києва на певну відстань, тобто не зовсім йде кудись у ліс, не йде кудись у пустелю, не йде від людей, а на певну відстань відходить і там риє собі печеру для того, щоб займатися там духовними правами, щоб у тиші, у спокої молитися і читати Біблію.
Не в пустелю, ну, в таке відлюдне місце. Угу. Чому недалеко, Богдан?
І вважається, що з цього саме і пішло чернече життя. Але чому недалеко, я так думаю, для того, щоб мати певний вплив на суспільство. Близько біля міста, в будь-який момент доступ до міста, і е, із цих духовних вправ, із цього духовного самопросвітлення, те, що ти отримав в результаті досвіду з Богом, ти можеш піти і поділитися з людьми.
Угу. На яку відстань піти і поділитися? Можемо піти мандрувати?
Е, ну, це також цікаве питання, тому що от, в чому відмінність е, Київ, монастирів у Київській Русі від тих же саме візантійських, що у візантійських монастирях дуже різко засуджувалися гіроваги.
Угу.
Такий спеціальний термін грецький, ті, хто вештаються довкола.
Що це? Угу.
Тобто ченці, які не приписані ні до жодного монастиря і мандрують із монастиря в монастир. У Візантії з цим боролися.
Угу.
Тоді як на Русі ченці, які мандрують, які мандрують із книгами, які освічені, розповсюджують освіту, які проповідують, це було абсолютно нормальним явищем.
Тобто це відмінність, да?
В Бил- в билині про е, ідоліще Іллю Муромця е, зображено, як е, коли ідоліще, або цей, скажімо, ну, що таке ідоліще?
Угу.
Це образ, який показує, що люди стали поклонятись більше чомусь іншому, крім Бога.
Угу.
І коли він сідає в Візантії, він видає указ через царя, через князя Візантії, що всіх калік перехожих, тобто це цих мандрівних, каліка це не, ну, не інвалід певний, а так, не знівечена, це мандрівна така особа, яка з ціллю поклоніння Богові десь мандрує в різні місця там, чи служіння.
Не знівечена, да, людина? Угу.
Він говорить, всі каліки перехожі мають бути вигнані з Царгорода, тобто з Константинополя.
Угу, угу.
А коли приходить Ілля Муромець вже туди, він навпаки робить цікаву таку деталь. Коли він це ідоліще перемагає, йому дають е, гроші, він собі бере жменьку невеличку, а всю іншу роздає оце ці, оцим мандрівникам, оцим странникам, оцим паломникам, оцим бродячим монахам так званим.
Угу. Угу. Угу.
Ми бачимо, оцей, показано, яка була проблема в Візантії. В нас такої проблеми немає, в нас навпаки цих людей приймають, цих людей підтримують. Чому? Тому що вони були в значній мірі, так, вони були проповідниками Євангелія.
Вони приносять користь суспільству. Це не так, як західноєвропейське чернецтво, яке живе за рахунок суспільства, яке наживається на цьому,
А це навпаки, яке служить, да?
Ми читаємо ж знову,
а люди бачать, що вони реально приносять користь.
Угу.
ці каліки приходять до Ілля Муромця і його зцілюють. Йому допомагають встати з ліжка.
Угу. Угу. Дуже цікаво деталь, дійсно, Віталій. Ну, а ви сказали вже, Богдан, про деякі імена, ви назвали деякі імена. В чому, ну, особливість їхнього служіння? Чим вони прославились? В чому вбачали своє покликання?
Справа в тому, що, наприклад, цей же Києво-Печерський монастир, про який говорив Богдан, він, з його стін вийшло близько п'ятдесяти єпископів.
Угу.
Що таке єпископи? Єпископи – це не ті, що в монастирі сидять, це ті, хто очолюють, скажімо, певні
Об'єднання церков.
Церкву десь.
об'єднання церков, регіональні об'єднання.
Угу.
І коли людина могла це зробити? Коли вона була до цього підготовлена, то, тобто ми бачимо, що цей монастир, як і інші, були школами. Фактично Києво-Печерський монастир – це свого роду як університет на той час, який єпископів готує для служіння.
Угу. Угу. Угу.
І ці люди, цей же Антоній, Феодосій, Никон, той же Нестор Літописець, вони були і лікарями, і книгопереписувачами, і вчителями для народу.
Нестор Літописець теж звідти вийшов?
Так само, та, вони були всі грамотні.
Так, звідти.
Угу.
Коли ми будь-який підручник відкриємо із історії країни, то там чорним по білому написано про те, що вся еліта, всі інтелектуальні кадри в основному концентрувалися у монастирях. Якого письменника видатного не візьми тієї доби, переважно всі мають відношення до духовного
Угу.
Ми бачимо, що е,
стану.
Угу.
часто е, в Західній Європі інтелектуальні сили втрачалися, ідучи в монастир. Коли там цар рішив уходити в монастир, все, він пропадав. Ми, наприклад, бачимо в Болгарії, цар добровільно залишав престол дітям своїм, уходить в монастир.
Угу.
Але коли потім є в сім'ї якась проблема, ти, діти не справляються з тим царською посадою, батько вертається з монастиря, навів лад в
Так.
Зміщує.
державу. Та, все, там, порядок.
Угу.
Знову йде в монастир собі служити Богові далі. І ми бачимо, що в нас ці монастирі стають тим інструментом, як були учні Ісуса Христа. Вони стають світлом для світу. А відміну від Західної Європи, де монастирі були часто, і Візантії, де монастирі були в'язницями, де монастирі були інструментом знущань над єретиками, яким, які розповсюдили цю інквізицію і аутодафе.
Інакомислячим. Угу. Віталій, ну а устрій монастиря, яким він був? От ви сказали за Печерський монастир.
О, Монастирі Київської Русі відрізнялися від монастирів Візантії і Західної Європи. Дослідники говорять про те, що в Київській Русі був прийнятий так званий устав Великої Церкви в Константинополі.
Угу.
Я сумніваюся, що прямо в такій редакції був виданий устав, але якщо ми навіть на нього подивимось, це правила літургії, правила богослужіння, але там немає нічого про сувору аскезу, там немає нічого про е, умертвлення плоті, про знущання якесь над собою.
Угу. Угу. Ну, а чим займалися? Які посади були і як займались вони в монастирі? Ну, відповідність.
Була, був архімандрит, це той, хто очолював, чи там ігумен, як називається, але ці, важливо те, що він був обра, о, обраний братією, не нас поставлений зверху єпископом чи митрополитом, а він обирався серед цих братів, сама така духовна, посвячена людина.
Угу. Ким? Угу. Тобто самі... Угу. Угу.
Ось.
Ну,
І були, звичайно, люди, які виконували чисто технічні функції. Е, так, кухар, який готував, ключник, який відав е, хазяйством, майном всього монастиря.
я хотів це якраз запитати. Угу. Угу.
Ось.
Угу.
А інші всі знаходилися в рівному положенні перед Богом, тому що всі брати, всі покликані до одного служіння.
Ну, так, але кожен з них виконував служіння згідно свого е, покликання, згідно своїх дарів.
Дару.
Які він мав?
Наприклад, ми говорили там в передачі про медицину на Русі, коли ці, ці монахи, які там були, той був лікарем, той те лікував, той хірург, той, той іншим чимось,
Угу.
Той
Угу.
той, той картини малював.
картини малював, той книги переписував, рі...
В кожного своя була
різні
Ви
покликання.
служіння були.
згадували вже Києво-Печерський патерик. Як він висвітлює монастирські будні? Чим займалися вони? Ну, от ви сказали дещо. Ще щось є, упущено, чи вже...
Києво-Печерський патерик, він цікавий тим, що це реальні історії з життя чернецтва.
Угу.
Якщо ми беремо якісь життя святих або таку агіографічну літературу, то дуже часто зустрічається момент, коли життя святого прикрашається відповідно до певних канонів, і перед нами постає така іконічна особа, як
Угу. Образ.
Так, так.
говорять, лік, образ.
Угу. Угу.
Ось. Але Києво-Печерський патерик, він змальовує життя ченців у монастирі Київському з усіма реаліями, з усіма буднями, як вони жили, як вони служили Богові, служили суспільству.
Угу.
І що, що впадає в очі про те, що це не просто такий сірий натовп всіх от, от таких однакових братів цієї, а що кожен з них є особистістю. Що це об'єднання особистостей, де не пригнічується, де не всіх уніфікуються, а навпаки, де кожен розвивається, так, з різними помилками, проблемами, труднощами, але він розвивається як особистість, яка має в своєму житті відобразити образ Божий.
Угу. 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 Дуже, дуже цікава деталь. Ну і питання. Ну, не секрет, що в багатьох е, випадках монастирі фінансувалися людьми, які були заможніми на той час. Це якісь посадовці, бояри. Чи не було так, що залежність, певно, була від такого мецената, який допомагав фінансово існувати монастирю?
Чи не впливав він на їхнє життя <laughs> якимось чином?
Коли ми говоримо за Візантію, наприклад, то там е, існував навіть спеціальний термін, такі люди називалися ктиторами, які засновували храм.
Угу.
Е, храм цей часто називався за іменем їхнього небесного покровителя, і, звичайно, така людина мала вправи, е, мала вплив на е, устрій всередині цього монастиря.
Угу.
Але на Русі ми зустрічаємо практику е, багатих і щедрих пожертв на храм, але людина приносить ці пожертви не як той, хто має ставитися зверхньо, не як той, хто в майбутньому хоче володіти цим монастирем, а як простий вірянин, як та людина, яка жертвує на Божу справу.
Угу. Угу. Тобто це розположення духа, а не намагання політично впливати на, на якісь моменти.
Так. Скоріше так. Тоді у людей того часу було розуміння е, своєї соціальної корисності. Якщо Бог тебе благословив більше, ніж інших людей, то ти е, решту, яка в тебе залишається, маєш віддати на богоугодні справи. Ти маєш полегшити життя тим, хто є поруч із тобою.
Угу. Угу.
Ці пожертви були не просто на прикрашання монастирів, не просто на те, щоб монахи жили багато, а для того, щоб переписувати книги, навчати дітей, служити для зцілення, підтримувати сиріт, вдів, престарілих людей.
Угу. А для чого вони використовуються?
Ми вже зустрічаємо і в пізніший час, що монастирі, там дома престарілих, сирітські притулки.
Угу, угу.
Ми, наприклад, бачимо, що серед монахів було багато іноземців.
Угу.
Тобто хтось міг прийти там знайти притулок. За рахунок яких коштів? Оцих пожертв.
Коштів, так. Да.
В, Ки...
Ви сказали...
в Києво-Печерському патерику описана така цікава історія, яка відноситься до е, часів Феодосія Печерського.
Угу.
Написано, що він кожну суботу споряджав цілий віз хліба і е, відвозив його у тюрмах до тих людей, які були ув'язнені.
Угу.
Тобто це є різновид соціального служіння.
Угу. Служив.
Самі монастирі розуміли, що живучи за рахунок пожертв, вони не мають наживатися, вони не мають збагачуватися.
Угу. А мудро розподіляти?
А навіть часто браття залишалися без шматка хліба, і Феодосій їх наставляв. В тому і є наше покликання, щоб служити, в тому і є наше покликання, ми ж обіцянку давали, щоб віддавати.
Угу.
А пізніше вже, в пізніші часи монастирі часто самі ставали тюрмами. Як раніше служили в'язням, то потім самі монахи, пробачте, знущались над ув'язненими шляхом їхнього знущання над тілом, аскези такої насильної, виправляти в'язнів.
Угу. Угу.
А тут ми бачимо, навпаки, хліб дають.
Отже, як підсумок, коротенько, роль монастирів у житті Київської Русі.
Монастирі дуже сильно міняли соціальну картину Київської Русі своєю щедрістю, своєю жертовністю, своєю відкритістю, тим, що монастирі були такими центрами, із яких розповсюджувалося світло Євангелія.
Угу.
Вони не тільки навчали людей грамоті, вони не тільки давали їм знання Святого Письма, але вони і ділом підтверджували те, що в них у серці є справжня віра. Вони давали щедру милостиню людям, монастирю дають милостиню, і монастир дає милостиню людям.
Угу.
Вони допомагали хворим, допомагали нужденним і таким чином виконували слова Христа про те, що
І розповсюджували Святе Письмо.
Угу.
віруючі мають служити.
Дійсно, гарний ідеал служіння для людей ви сьогодні представили у нашій передачі. Чернечні обителі виконували на Русі особливу функцію. Це були не місця усамітнення, а впливові духовно-культурні центри. Ченці були невід'ємним елементом суспільства, носіями біблійного морального ідеалу. Суворість, крайній аскетизм, взагалі крайнощі східнохристиянського чернецтва, за винятком ліченої кількості фактів, так і не стали на Русі нормою монастирської життєвої організації. Як приємно дізнатися, що ці люди сповідували живу, щиру віру, вбачали своє християнське покликання у служінні суспільству. Я дякую нашим експертам Віталію Богдану за цікаву представлену модель, як і сьогодні ми можемо служити для суспільства, будучи об'єднаними у повелінні Христовому. Ну а з вами, дорогі глядачі, ми прощаємось до наступної передачі у програмах «Дорогами християнства». З вами був Віталій Кривой. На все добре.